Маємо на зв'язку Михайла Подоляка, радника очільнику Офіса Президента. Пане Михайле, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Пане Михайле, почну з нагального, з того, що ну дуже багатьох українців нині дійсно хвилює. Так от скажіть, будь ласка, на вашу думку, сто тисяч росіян двохсотими до Миколая З С У встигнуть, або ж нам доведеться два, три, два цих світлих, <laughs> дві ці світлі події окремо відзначати?
А, ви знаєте, я трошки інакше взагалі дивлюсь на це. По-перше, їх, на мій погляд, математично більше. Зараз поясню чому. Тому що те, що дає Генштаб, це втрати Міністерства оборони Російської Федерації, тобто це контрактна армія чи вже мобілізовані і таке інше. А в них окремо рахуються, наприклад, неконтрактовані особи, це зеки, як правило, да, які мають відношення до так званих приватних воєнних компаній, ну, типа Вагнера. Це окрема цифра, тому що вони не йдуть як втрати Міноборони. І окремо вони рахують втрати Росгвардії, так званої, да, які займаються каральними операціями на окупованих територіях, які були, до речі, от в цьому десанті, який через Київську область хотів заїхати в Київ і влаштувати нам велику бучу, ну тобто ці всі фільтрації, катівні і таке інше, вони загинули, ну якби вони рахуються загиблими окремо. І тому, на мій погляд, цифра трошки більша. Вже є більше ста тисяч, може там сто десять, сто п'ятнадцять, сто двадцять тисяч загалом. А я вже не рахую санітарні втрати, вони достатньо великі. Чому мобілізація не закінчується в Росії, вона й сьогодні йде. Хоча ці люди, які завжди говорять щиру правду, я маю на увазі оточення Путіна, сам Путін, вони ж завжди щиру правду говорять, ми ж з вами це бачили неодноразово і вже знаємо це. Вони говорять про те, що мобілізації як такої немає, але вона проходить сьогодні на рівні з призовом, тобто вони збирають людей, відправляють, тому що велика кількість артилерійських втрат, це дев'яносто-дев'яносто два відсотки, це навіть люди, які не йдуть до, не доходять до стрілкового, до стрілкового бою, і таким чином ці втрати в них дуже-дуже величезні, і їм треба компенсувати саме через програми безкінечної мобілізації. Тому я трошки вже думаю, що ми вже маємо з вами більше ста тисяч.
Але ж за офіційними даними від Міністерства оборони потреб немає, втрат немає. Там ще шість тисяч, вони кажуть. Тому жодної потреби триста тисяч мобілізовувати немає, жодних потреб тридцять тисяч зеків мобілізовувати немає, що напівпорожні в Росії тюрми, що вони самі дивуються, як так може бути, ніколи такого в Росії не було, щоб так мало зеків було в них там по камерах.
А в них, ви знаєте, по-перше, це така цікава програма пропагандистська, бо ці зеки, вони говорять, Ми підемо замість вас. Ну, тобто вони так інформаційно впливають на людей. Дивіться, ми будемо вас менше мобілізувати, якщо ви нам дозволите без всяких правил забирати цих зеків і відправляти, щоб вони вбивали українців. І всі такі в ладошки хлопають, кажуть, ну супер, дивіться, як чудово, у нас, нам не треба йти. Ну, і їх, безумовно, обманюють, це ж Росія, але між тим вони думають, що за рахунок зеків вони зможуть якось змінити хід війни і таким чином не потрапити в другу, третю, четверту, п'яту, десяту, двадцяту хвилю мобілізації. Бо в них мобілізація вже буде до моменту, поки не почнеться так звана е, трансформація. Ну, трансформація політичного устрою Російської Федерації. Ну, тобто, коли вони почнуть програвати вже в повному сенсі цього слова, коли відійдуть до своїх кордонів і почнуть задавати один одному питання, а що це взагалі було? Як це так ми за три дні сьогодні вийшли на, сам... на полювання на самих себе? Оце так буде виглядати. З іншого боку, ви розумієте, що зеки – це не та категорія людей, які воюють в Україні щиро з точки зору там якихось ідеологічних засад. Взагалі сьогодні вже зрозуміло, що немає оцієї цієї профанації, з якою Росія до нас заходила. Мається на увазі денацифікації, бо вже зрозуміло, що Росія є класичним нацистським типом держави як такої. Денацифікація, демілітаризація, там якісь НАТО, якісь біолабораторії. Ні. Сьогодні є конкретне дві, два завдання, які ставить пан Путін перед своїм військом. Перше – це максимально нищити українців, максимально вбивати, максимально руйнувати. Вони говорять про це як про тактику вижженої землі. А з іншого боку, оці зеки, чому вони себе почувають ефектно? Тому що їм говорять, можете там різати все, що завгодно робити, бо злочини ці не будуть рахувати. Тобто вони відпустили, відпустили на волю звірів, да, і кажуть, ріжте все, що хочете робити, але маєте ризик, вас будуть теж вбивати і дуже жорстоко будуть вбивати. Отака концепція цієї священної, як сама Росія говорить, війни. А знаєте, чому священна? Вони абсолютно праві в Російській Федерації, коли говорять, що це війна священна. Тому що для росіян, для концепції Російської держави, священна війна – це саме війна е- е- зеків, це війна е- засуджених. Це вони ж завжди так жили через гулаги, вони будували свої армії по примусу, да? Тобто людей засуджували, пожиттєво засуджували, а потім давали їм можливість оце скоротити термін пожиттєвого ув'язнення за рахунок такої строкової служби.
Пане Михайло, ви самі казали про те, що резервів на тепер на Росії немає, окрім живої цієї сили. Оте вони ще можуть е, резервувати і використовувати як гарматне м'ясо. Але все-таки, ну, зброю вони мають, ту зброю, яка дісталася їм ще від Радянського Союзу. Я зараз про ракети, якими вони нас обстрілюють. Мають вони запас ще на три-п'ять тих от масованих ракетних ударів по території України. І маємо сьогодні обнадійливу інформацію, витік такої інформації про те, що американці нарешті дозріли давати нам ті свої З Р К «Patriot», і вони можуть бути надані Україні. Я розумію, що ви не можете, напевно, розголошувати цю інформацію, Що, мовляв, ви можете сказати, та давайте про це поговоримо, коли вони до нас прийдуть, бо, мовляв, не дамо шансів росіянам дати ударів по цих ракетах, коли вони ще будуть до нас прямувати. Менше з тим, ви хоча б натякніть. От це найближча нам перспектива тижнів, місяців, чи це трохи е, далека перспектива?
Давайте одразу скажу, що це дуже близька перспектива. І не тільки «Patriot», а взагалі система З Р К і системи ПРО. Це дуже важливо для нас, бо це вже, ну, якби плотину прорвало. Да? Тобто всі розуміють, я маю на увазі серед країн-партнерів, що для України дуже важливо закрити саме небо, тому що концепція війни Російської Федерації абсолютно вже всім відома. До речі, тут хочу підкреслити, потім перейдемо знову ж таки до систем ПРО. Дивіться, ми бачимо сьогодні з вами абсолютно конкретно консолідовану позицію наших партнерів, країн-партнерів, політичних еліт країн-партнерів, яка дуже жорстко характеризує і Росію, чого раніше не було, і особисто Путіна, і концепцію такого типу держави, яка сьогодні є в Російській Федерації. Тобто чітко говориться про те, що Путін обов'язково як військовий злочинець буде притягнутий до юридичної відповідальності, а Росія в такому вигляді існувати не буде. Розумієте, що про це вже говорять в політичних салонах країн-партнерів. Тобто, якщо раніше вони боялись взагалі навіть десь дві третини цієї війни, вони дуже обережно характеризували Путіна, Росію. Да, вони казали, що це поганий тип війни, що Росія злочинець, але говорили це трошки так, ну, обережно. Сьогодні вони відверто кажуть, що в будь-якому випадку Росія має програти і сісти на скам'ю підсудних, я маю на увазі як корпоративний бренд. Да, ну, тобто конкретні люди, але в цілому Російська Федерація. Це дуже важливо і дуже суттєво впливає на поставки нам тої ж зброї. І сьогодні відверто вони говорять, що так, ми маємо все зробити для того, щоб Україні закрити небо. Це ключова концепція. Сьогодні це пріоритет номер один не тільки для України вже, а для наших партнерів. І тому я абсолютно не сумніваюся, що в максимально швидкі терміни ми отримаємо інші системи, не тільки «Patriot», а різні системи протиракетної оборони і З Р К. Але між тим, і тут я маленьку ремарку скажу, і ви абсолютно праві, я вважаю, що треба підходити до цього трошки інакше, не хайпувати на цьому, казати попередньо, от уже завтра буде, чи післязавтра, чи після-після. А як тільки системи зайдуть до нас, як тільки вони почнуть вже виходити на бойове чергування, от в цей момент уряди інших країн говорять про те, що вони захищають наше небо, і ми про це з вами дуже детально проговоримо, в чому ефективність систем «Patriot». І знаєте, тут я підкреслю ще додаткову річ. Передача систем «Patriot», вона є символічною, перш за все. Це навіть не тільки про зброю, це про конкретний символ, що все будь-яке нове суперобладнання, яке є на балансі країн е, воєнного альянсу НАТО, може заходити в Україну і використовуватися. І таким чином ми практично офіційно фіксуємо, ну це зрозуміло не де юре, а де-факто, що ми є представниками військового альянсу європейської спільноти, цивілізованого світу. Це розблокує можливість іншим країнам надавати нам іншу такого ж типу зброю, наприклад, ті ж леопарди, чи ті ж Абрамси, чи навіть ті ж нові винищувачі, які є на е, чергуванні в країнах НАТО.
Про леопарди, про Абрамси і про консолідацію. Я поділюся зараз враженнями, а ви, будь ласка, на них відреагуйте, ну або ж спростуйте, або підтвердіть. Ми за ці десять місяців маємо е, надзвичайний прогрес у готовності Німеччини нам допомагати. Ну, тобто від п'яти тисяч шоломів і мобільного шпиталю, який вони оплатили, а країни Балтії мали нам виготовити, вони перейшли до самохідних арт-установок «Панцергаубиць», до надсучасних комплексів «Айріс-Ті», яких вони нам віддають, більше ні в кого немає, і в них навіть також. От прогрес надзвичайний. Але, знаєте, щодо наших союзників-американців, навпаки, відчуваю, от на рівні відчуттів, да, певний регрес. Ну, тобто, е, я очікував, е, я не міг навіть, е, от на рівні очікувань, знову ж таки, таке враження, що німецькі «Леопарди два» будуть нам раніше, аніж американські «Абрамси». Якби мені кілька місяців це хто сказав, я просто сміявся, що бути такого не може. Бо зовсім інше від Німеччини очікував, зовсім інше від американців очікував. От, будь ласка, відреагуйте.
А, ну, я трошки інакше, знову ж таки, дивлюсь. Ви, я відчуття може у вас бути вірні, але я трошки інакше на все дивлюся. Це глобальна політика. І дуже важливо, щоб саме такі країни, як Німеччина, міняли розуміння того, що таке Росія і що таке війна в Україні. Тому що саме Німеччина, на жаль, при минулому канцлері пані Меркель і створила цю ситуацію, щоб сьогодні ми мали таку велику масштабну інтенсивну війну. І сьогодні Німеччина займає абсолютно іншу позицію. І це європейська країна, і це говорить про те, що ми є члени європейської спільноти, і для німців це дуже важливо. І вони демонструють це набагато більш сьогодні е- рельєфніше, ніж це було вчора. І для мене це дуже і дуже гарний сигнал. І е- без різниці, хто дасть там більше танків, наприклад, там леопардів чи абрамсів. До речі, леопарди дуже два нуль, дуже фантастичні танки, і вони дозволять нам дійсно планування трошки інакше будувати своє з контрнаступу. Але між тим, між тим я вважаю, що і Сполучені Штати, і Німеччина абсолютно свідомі того, що Україна не буде ламатись. Ну, тобто, мається на увазі, не буде йти на якісь там мінські е, аналоги, да? Ну, тобто, ми точно хочемо вийти на правильну фіналізацію війни, і президент Зеленський про це неодноразово заявляв і продовжує заявляти. І це дуже важливо, бо це говорить про конкретну, дуже жорстку позицію. Дійдемо до фіналу війни правильно, незважаючи на те, що ми потерпаємо набагато більше, ніж всі разом взяті. А е, Безвідносно до цього ми говоримо про те, що наші партнери, наші союзники абсолютно чітко планують нам поставки тієї чи іншої зброї. Інша справа, що вони поступово міняють філософію розуміння, що саме треба Україні. І вони вже сьогодні не говорять про те, що якщо ми передамо, наприклад, леопарди чи петріоти, да, це буде якось ескалювати конфлікт. Ні, сьогодні всі свідомі того, що ескалації від передачі того чи іншого виду зброї України точно не буде. Що ескалація – це тільки поведінка суб'єкта Путіна і його оточення. Це вони пропонують ті чи інші ескалаційні форми. До речі, до речі, тут зафіксую, і це дуже позитивно вчора зіграло свою е, роль. Пан президент України сказав конкретну річ. Він сказав, дивіться, Росія ж багато говорить про переговори, про те, що вони там налаштовані на якийсь діалог, що вони дійсно хочуть якось зупинити цю війну страшенну, яку вони ініціювали на нашій території. Тоді президент пропонує, а давайте ви до Різдва виведете свої війська з території України в повному обсязі. Це і буде свідченням, що ви дійсно бажаєте закінчити війну, як ви всім там на різних майданчиках розказували. І що ми сьогодні чи вчора почули від суб'єкта Пєскова, який артикулював а, Путіна, да? Він сказав чітко, не, не може бути і речі о виводі російських військ з території України. Дивіться, суб'єкт чітко говорить, що вони не хочуть виводити війська. Тобто всі оці казки про переговори, про якісь діалоги, це, це, це дуже важливо для наших країн-партнерів, для того, щоб вони зрозуміли, все це є побрехеньки, нічого Росія не буде робити, поки не отримає ефективну масовану поразку на полі бою від України. І тому це дуже важлива симптоматика, щоб нам продовжувати надавати нові види, види зброї, тому що і тут друга складова, тому що чим більше правильної зброї надходить і амуніції, тобто снарядів до неї, тим швидше ми контрнаступаємо. І сьогодні немає сумніву, що ми дуже ефективні в контрнаступі. І таким чином ми звільнимо територію, закінчимо правильну війну і отримаємо ключовий елемент безпеки Європи – повернення міжнародного права як аксіоматичного права для будь-якої країни, включно з Російською Федерацією.
Сьогодні Пєсков, напевно, зрозумів, що вчора сказав, бо виправився, і коли його запитали, чи буде різдвяне перемир'я з Україною, він сказав, а, мовляв, таких пропозицій нам не надходило. Ну, от, тобто він так це викрутив.
Я не знаю, що він викрутив, а хто йому щось пропонує. Суб'єкт має сидіти на лаві підсудних. Саме оцей Пєсков, да, як людина, яка постійно брехала і таким чином маскувала конкретний обсяг конкретних військових злочинів і злочинів проти людяності. Цей суб'єкт буде мати різдвяне перемир'я трошки пізніше в рамках якогось процесу, в рамках спеціального трибуналу. І там зможе розповідати про те, що він мав на увазі, коли казав, що ні, це не підходить, мы не будем выводить войска, специальная операция военная продолжается, все цели будут достигнуты, мы будем еще дальше убивать украинцев. От він там і розкаже, що він мав на увазі під фразою «ми будемо продовжувати вбивати масово е- цивільних громадян України». Це нормально, просто ця людина не розуміє, вона живе ще до, в, у довоєнному часі. Вона думає, що воно просто так йому минеться, бо це завжди було. Вони виходили, ось щось казали, і потім хіхікали, да, бокальчик вина, і потім щось там розказують між собою. Дивись, як ми цих, вибачте мене за це слово, лохів зробили. Ні, друже, оцей друже Пєсков піде собі тихенечко на скам'ю підсудних і там буде доводити, що мав право говорити про масові вбивства цивільного населення в Україні.
Пане Михайло, але ж, напевно, вони думають, що вони, от мають же ж вони цей запасний план, Ноєв ковчег, що вони хочуть втекти до Латинської Америки, до Венесуели у разі поразки Російської Федерації. Напевно, вони на це розраховують.
Ви знаєте, я думаю, трошки <laughs> сьогодні якось постійно трошки інакше думаю.
Так, так.
Це дуже добре, до речі, це класична дискусія. Мені видається, що ці конспірології про якісь там ковчеги і так далі, це так, таке собі, да? Ну, це для цікавого читання на ніч. Да? На мій погляд, вони будуть до останнього росіянина воювати. Я маю на увазі росіянина не останнього в цілому, да? А з тих, хто готовий буде вмирати, абсолютно не маючи жодного шансу вижити, вмирати в Україні. Тобто вони будуть до останнього йти, а після цього, коли вони отримають ще одну другу поразку, в них почнеться ефект доміно, вони почнуть шукати внутрішньо, хто є винним в тому, що вони програють, і почнуться загадкові фізичні втрати представників російської політичної еліти. Ніхто нікуди не встигне втікти, тому що це неможливо. Настільки велика війна, настільки вона очевидна в прямому ефірі, в прямому етері, да, що ніхто нікуди і ніде не сховається, тому що ніякій країні, в тому числі Венесуелі, да, не потрібний головний біль під назвою а, військові злочинці, які а, мають такого, а, такого великого розголосу. Ну, тобто сховати маленького лейтенанта чи маленького полковника, чи маленького генерала можливо, да? Але сховати лідерів злочинного угрупування під назвою Російська Федерація, які придумали цей тип війни, масово вбивали десятки тисяч цивільного населення, робили це під запис телекамер, неможливо. Їх в будь-якому випадку заберуть, і жодна країна не надасть ніякого притулку людям, які є винними у цій геноцидній війні.
Пане Михайло, до ситуації навколо Запорізької атомної станції. Виведення звідти російських військ е, коментує чільник МАГАТЕ, коментує те французький президент. Е, кажуть про якісь переговори, про якісь домовленості. Експерти розмірковують, що собі Путін отримує, аміакопровід, е, нафтопровід «Дружба», е, транспортування своїх енергоносіїв безперебійне території України до Європи. Але... М- От якщо можна, прокоментуйте, хто з ким щодо цього веде переговори, і що це переговори за нашою спиною відбуваються, або ж поінформуйте, що відбувається навколо Запорізької атомної станції.
Абсолютно не за нашою спиною. Я хочу, щоб ви розуміли суб'єктність України на такому рівні, що жодних ефективних переговорів без участі України точно не може бути. Це перше. Друга складова. Є конкретна концепція щодо Запорізької атомної електростанції. Відвід російських військ, в тому числі тяжкої артилерії, яка там знаходиться на території ЗАЕС, передача управлінських функціоналів українській команді, тобто повернення керування станцією нашим співробітникам. Третя складова – зона демілітаризації. Після цього всього відвід спочатку, передача станції, а потім зона демілітаризації десять, п'ятнадцять, двадцять, немає різниці скільки кілометрів і таке інше. От ця формула є базовою. Переговори йдуть окремо МАГАТЕ, Росатом, Росенергоатом з одного боку. Це одна складова, тому що Росатом розуміє, що вони ж хотіли юридично зафіксувати за собою цю станцію, а навіть МАГАТЕ пояснило, що це при будь-яких умовах неможливо. І Росатом, скоріше, як тільки спробує це зробити дійсно де-факто і де-юре, Росатом отримає суттєві санкції, а це втрати на десятки мільярдів доларів, що Росатом має контракти, на жаль, досі має контракти з іншими країнами на будівництво е, станцій, на технології, на сировину і таке інше. І паралельно МАГАТЕ веде переговори з українською стороною, це наш Енергоатом, це наша розвідка з точки зору е, акцентуації наших вимог, про які я тільки що сказав, про які президент Зеленський, до речі, також неодноразово говорив. Тому що ці, е, тому ці переговори сьогодні йдуть паралельно, результату поки немає, але коли буде результат, тоді, безумовно, і президент Зеленський, чи голова МАГАТЕ Гроссі, вони про це додатково повідомлять. Поки що це більше, скажімо так, інформаційної складової, ніж реальної логістики, яка чітко, чітко говорить про те, що ми вже на, фі... на фіналізації угоди.
Але ж бачите, чільник МАГАТЕ назвав конкретні дати, прям казав до Нового року. Президент Макрон напередодні сказав, що два-три тижні, найближчі тижні, все має вирішитися. Немає такого, так?
Давайте буде, і тоді проговоримо. Це дуже важливо, тому що будь-яке необережне слово, я розумію, в Україні дуже люблять, ну, ну ми такі, ми дуже любимо себе і позитив, і таке інше. Ми не Росія, це зрозуміло, але між тим я відношусь до крила дуже прагматичного і вважаю, що треба спочатку результат, а після цього коментуємо цей результат як результат. Дуже позитивно коментуємо, але вже як е, фактичний результат, а не як надію на, на отримання цього результату. Це дуже важливо.
Окей, почув. Допоможіть, будь ласка, тоді мені ще зрозуміти, з'явилася інформація, що Словаччина знову готова сідати за стіл переговорів, щоб говорити з українською і з американською стороною про передачу Україні дванадцяти двадцять дев'ятих мігів. Тих мігів, про які, від яких вони відмовилися ще першого вересня. І от ми собі чомусь думали, що вже три з половиною місяці ті словацькі міги в нашому небі літають. Не було тому підтвердження, але такі припущення від експертів лунали. І тепер виявляється, що ми знову маємо про це говорити. Про Словаччині ми вдячні. Вони дуже е, нам допомагають. Вони приймають наших вимушених переселенців, там неймовірну кількість. Тобто ми їм вдячні. Але от з тими мігами, що вони хочуть собі, ну, виторгувати, виходить, від американців за те, щоб віддати нам цю зброю радянських, радянського ще зразку, яка їм не потрібна.
Давайте три складові. Перше. Словаччина, якщо по відношенню до кількості тисячі населення, забрала дійсно найбільше наших переселенців. Ну, тобто це країна в Європі, яка найбільше забрала наших людей в рамках тих чи інших гуманітарних програм. Тому це дійсно фантастична країна для нас, якій ми маємо бути з вами абсолютно щиро вдячні, і це круто. Це перша складова. Друга складова щодо е, переговорів по зброї. Їх сьогодні десятки різних переговорів з різними представниками різних країн щодо того, щоб Україна отримувала ту чи інший обсяг тієї чи іншої номенклатури зброї, в тому числі літаків, винищувачів. Це друга складова. І тому, безумовно, ці переговори постійно йдуть, вони ніколи не закінчуються. Цим опікується і президент особисто, і пан Єрмак особисто, і пан Резніков особисто, і пан Кулеба особисто, і пан Буданов. Ну, тобто, я можу десятки людей, включаючи пана Кубракова, перерахувати, які ведуть ті чи інші переговорні процеси, і в тому числі зі Словаччиною. І це процес постійний, він так і буде далі йти. І коли ми отримаємо той чи інший вид зброї, вийде хтось з людей, який конкретний кейс супроводжував, і про це повідомить. Тепер щодо того, що хоче отримати та чи інша країна. Безумовно, це не питання щось отримати додатково, це питання розміну, віддати певний види зброї нам, для того, щоб ми могли тут і зараз її використовувати, тому що ми навчені саме цими видами зброї. Це ж е, радянська зброя, стара радянська зброя. Е, користуватись, а на заміну отримати щось, що може замінити цю зброю, в тому числі навчання. Тобто країна хоче віддати щось зі свого чергування. Дивіться, вони навіть на це готові йти, зняти з чергування, яке в них є бойовим сьогодні, зважаючи на те, що робить Російська Федерація в Україні. Але вони все рівно готові йти на те, щоб передати нам певну кількість зброї, зняти її з бойового чергування, але на заміну відразу ж отримати інші види такого ж класу озброєння. Ось про це йде мова, тільки про логістику заміни і про логістику передачі, і про логістику зняття з чергування.
Пане Михайло, Ганну Маляр, заступницю міністра оборони, спитали сьогодні за мобілізацію. Вона обґрунтовано, абсолютно обґрунтовано пояснила, що треба компенсувати втрати поранених, треба замінювати бійців, які вже десять місяців на фронті. Але ж, Але ж по наших телеграм-каналах і, можливо, навіть за допомогою росіян, направду понеслося, що а, караул, Ганна Маляр назвала, що після Нового року почнеться масова мобілізація в Україні, знову будуть повістки роздавати і так далі, і тому подібне. Тому, пане Михайле, ту інформацію, якою ви можете поділитися на тепер, яка потреба...
Можу поділитися дуже, дуже простою інформацією, вона дуже конкретна. Суб'єктом подання щодо мобілізації є Міністерство оборони, а через Міністерство оборони Зе Се У. Якщо вони будуть вважати за потрібне, тому що в нас є процедури певні, якщо будуть потря-, вважати за потрібне доукомплектувати, чогось не буде вистачати. Бо на сьогоднішній день ми розуміємо, що нам вистачає і людей, які знаходяться на передньому краї, і людей, які знаходяться в рамках підрозділів Зе Се У Те Ре О, ну тобто проходять там певну перепідготовку і таке інше, достатньо. Але якщо Зе Се У, зважаючи на обсяг і об'єм воєнних дій на передньому краї, зважаючи на обсяг живої сили, яку Російська Федерація туди вкине, якщо буде вважати за необхідне, про це буде додатково повідомлено. Просто пані Ганна, Ганна Василівна, вона говорить про те, що треба не забувати. Це дуже важливо, це філософія має бути нашої країни. Війна не закінчилась, війна вкрай інтенсивна, війна буде продовжуватись ще певний календарний термін. Це дуже важливо. Хлопці, які знаходяться по вісім, дев'ять чи вже навіть десять місяців на передньому краї, вони мають отримати ротацію як таку. І важливо, щоб країна це розуміла. Це не питання якоїсь спекуляції, інформаційної провокації чи ще що, чи ще щось. Ми воюємо. Країна дуже і дуже об'ємний обсяг війни сьогодні має. І ми воюємо. Тому ми маємо бути свідомі того, що якщо потрібно буде, буде додатково про це повідомлено Збройними силами, що хочемо, щоб певна кількість людей була мобілізована в рамках таких-то військових спеціальностей. Це дуже важливо розуміти і не нагнітати. Я хочу, щоб в нас не було такого, що частина величезна крутих пацанів сьогодні на передньому краї, а інші починають інформаційно оцю провокаційну тезу, що типа, а як це так, будуть на, на вулицях хапати людей? Ні, не на вулицях. Дивіться, якщо хтось призовного віку переїхав з одного місця в інше місце, наприклад, з Києва переїхав у Івано-Франківськ, то просто треба встати на облік, не більше того, щоб на вулицях нікого не шукали, не брали і таке інше. І вже Збройні сили разом з Мінобороною в рамках логістики війни будуть розуміти, чи потрібні їм ці люди, чи не потрібні. Просто треба, щоб ми були свідомі, що це війна для всіх, а не тільки для тих, хто знаходиться на передньому краї, чи займається волонтерством масштабним і таке інше.
Пане Михайло, красно дякую вам за ваш час, за ваші відповіді і пояснення. Михайло Подоляк, радник очільника Офісу Президента, був на зв'язку зі студією двадцять четвертого.